Антон небагатослівний, адже поспішає до пологового будинку.
У мене жінка на виписку, мені треба. Сина забирати.
А, так сина забирать. А в хаті тепло?
Ну, тепло, я не в городі живу.
Друга декада жовтня – це час, коли і на вулиці, і у будинках сумчан температура практично однакова. Тож найкомфортніше нині тим, хто не залежить від централізованої подачі тепла.
У нас автономне опалення, тому проблем з цим немає. Автономне опалення – це не дуже дорого. А ось для моїх батьків це так, це дорого. У них звичайне опалення, тому так, це дорого. Для трьохкімнатної квартири це майже три тисячі.
У нас автономне опалення, тому у нас, в принципі, ну, не, ну, ми підтоплюємо, у нас десь двадцять тримається. Ось так от. А якщо в квартирі у нас також є, там дуже холодно, у нас дванадцять градусів.
Петро Антонович живе в приватному будинку, тож, говорить, давно із теплом.
У мене частный сектор, <laughs> я сам регулюю.
Да. Ага, так а у вас що, е, газ чи дрова?
Газ, газ, газ.
На дрова не плануєте переходити?
Та. Зараз що газ, що дрова в одній ціні.
Переважна ж більшість сумчан чекає офіційного початку опалювального сезону. Найбільше клопотів у молодих мам. Для дітей холод некомфортний.
Да можно было бы, конечно, включить отопление, потому что с детьми не жарко в квартире, холодно. Ходим э, одетые, одеваемся потеплее. А, естественно, на ночь ребенку покупать, включаем обогреватель. Все, то ночью погрели и все. И выключаем, и опять одеваемся.
Холодно, скажу чесно, сімнадцять – це максимум. Е, ну, опалення п'ятдесят на п'ятдесят, тому що кошти хочеться зберегти, але тепла теж хочеться. Нагрузку на енергосистеми потрібно збавляти, тому що це або кондиціонер, або е, обігрівач. В нас є обігрівач періодично, і це взагалі в дитячій кімнаті, тому що ми вже якось ем, стараємось, а дитячу кімнату, бо маленька дитина і хочеться зігріти.
Детей маленьких нету, все нормально. С пятнадцатого ноября пусть включают.
А як согріваєтесь?
Нормально одеваюсь тепло и все, под двумя одеялами.
Пан Леонід говорить, у столиці тепло подали ще двадцятого жовтня і чітко пам'ятає, що в Сумах обіцяли розпочати сезон двадцять четвертого жовтня, але непокоїться.
Я і гарячу лінію взяв, е, щоб узнати. Пішов вже з двадцять четвертого числа. Северний промузел, зайшов, печку розтопили вже, указання не було. В, е, в квартирі чотирнадцять градусів сейчас.
А як грієтесь?
Ніяк. Гріємося, що одетий і в укриття під одеяло.
Житловий фонд у Сумській громаді підключатимуть до опалення з двадцять четвертого жовтня. Офіційне рішення про початок опалювального сезону в Сумській громаді ухвалили на засіданні виконавчого комітету. Керівники закладів освіти і охорони здоров'я та інших бюджетних установ мають право розпочинати опалювальний сезон власним рішенням за зверненням до теплопостачальника. Амбулаторії, що розміщуються у житлових будинках, отримають тепло разом з мешканцями. Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини С Т С.